Дидактична гра "Хто де живе?" Песик. Де живе песик? Песик живе у будці. Корівка. Де живе корівка? Корівка живе у хліву. Курочка. Де живе курочка? Курочка живе у курятнику. Лисичка. Де живе лисичка? Лисичка живе у норі. Ведмедик. Де живе ведмедик? Ведмедик живе у барлозі. Синичка. Де живе синичка? Синичка живе у гніздечку. Білочка. Де живе білочка? Білочка живе у дуплі. Жабка. Де живе жабка? Жабка живе у ставку чи болоті. Зайчик. Де живе зайчик? Зайчик живе під кущем у норці. Вовк. Де живе вовк? Вовк живе у лігві. Поросятко. Де живе поросятко? Поросятко живе у свинарнику. Молодці!